Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є командир взводу 1-ї окремої штурмової бригади «Да Вінчі» Іван Швая. Вітаю вас.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Отож, ваш підрозділ називають найуспішнішим таким взводом, який проводить штурми. От, власне, розкажіть історію свого батальйону.
Зауважу, що батальйон не бригада, а батальйон. Так. Формувались ми ще в 2014 році, початок нашої історії, коли добровольчий український корпус, правий сектор, сформував першу окрему штурмову роту і призначив командиром Дмитра Коцюбайла Да Вінчі. Ось, власне, звідти весь і початок. І <clears throat> до повномасштабки перша ОШР якби виконувала завдання, в основному це ДАП, Піски, Опитне. Далі там вже, коли трошки, можливо, не такі активності у тому напрямку були, виконувались завдання майже по всій лінії фронту, там, вздовж Донецької області, аж до Широкіно, до моря досягаючи. І кілька там було завдань в Луганській області. Коли почалась повномасштабка, і добровольчий український корпус прийняв рішення доєднатися до Збройних сил України, формалізуватися, да, там, чи легалізуватися, як то це називає. Ось ми вступили в структуру, і на базі нашої роти сформувався, якби, нас розширили до батальйону. От, до нас доєдналася чимала кількість інших там груп добровольчих, які там з нами так само пересікалися до цього на фронті, знали Да Вінчі, мали до нього повагу. Чимало доєдналося офіцерів кадрових, які так само, які розуміли армійську службу, от, і могли нам допомогти правильно налагодити процеси. Тому що одна справа, коли ми як добровольці воювали, і в нас, ми не знали, що таке армійська бюрократія, нам не було в цьому необхідності такої. Ось, а такі люди якраз вони знали, що це таке, як з цим працювати, як формувати штаб батальйону. І таким чином от сформувався вже Якщо ще в 22-му році ми виконували завдання малими групами, це там і в Києві, і Запорізький напрямок, і Херсонський, і Донеччина. Довелося багато де поїздити, дуже швидко переміщатися. Харківська кампанія, зокрема, активно ми брали участь в відбиванні ворога, там виганяли за Куп'янськ їх. То вже восени 22-го року ми всім корпусом сформували 67-му бригаду. От, і, зокрема, якби наш окремий штурмовий батальйон в складі цієї бригади. Пізніше ми вже вийшли зі складу бригади і стали зараз окремою штурмовою частиною повністю. Ось, за весь цей час теж і оборона Бахмута, і Запорізький напрямок, і от нещодавній там Курахівський напрямок. Зараз на Покровському напрямку виконуємо бойові завдання.
Існує міф про те, що якщо ти от в штурмовиках, так, то ти є таким, так би мовити, як гарматним м'ясом. От, власне, розкажіть, от що ви можете про це сказати, можливо, якісь по втратах.
Ну, скажімо так, гарматне м'ясо можна бути не обов'язково в штурмовиках. Бойове завдання залежить чимало від обстановки, яка відбувається, і безпосередньо від командира. Так, якщо, ну, у нас від самого початку великою цінністю є життя бійця. Ось. І першочергове завдання – це зберегти життя бійців. Друге завдання – це безпосередньо бойове завдання, яке там перед нами стоїть, так? От, там, чи здійснити штурм, чи стримати там штурм ворога, по-різному. Але так склалося, що з нашим відношенням до бійців, до їх підтримки, коли вони безпосередньо на позиціях, в бліндажах, в окопах, коли вони там здійснюють там дійсно штурмові якісь операції. От є певні військові хитрощі, як зробити так, щоб виконати завдання з мінімальними втратами. От, і ми це неодноразово показали, продемонстрували, і саме тому до нас є певна довіра і від вищого військового командування, що нас зараз, ми часто це повторюємо, але дійсно виходить так, що нас використовують як пожежників.
Коли є якась там прогалина на фронті, і її потрібно чимось терміново <laughs> закрити цю прогалину, нас відправляють туди. От, підтримати ті бригади, там, де це є такою необхідністю. Чи дійсно відновлення позицій, штурмові якісь дії, десь якісь просування треба здійснити, чи якщо там розвідка доповідає, що от зараз противник хоче десь ось тут, ось тут сильно там згруповується для якоїсь атаки, готує атаку, відповідно, нас туди там відправляють, що ми підсилили той чи інший підрозділ і, відповідно, стримали ворога, не дали йому просунутися далі.
А як взагалі здійснюється забезпечення батальйону? От, власне, чи правда, що от Да Вінчі от мають найкраще?
Не знаю стосовно найкращого. Я думаю, що є підрозділи, які можуть з цим посперечатися. Ось, але так, ми намагаємося максимально забезпечити бійців і наші групи, наші підрозділи всім, чим це можливо. Є забезпечення від держави, так, воно там максимально передається до бійця, якщо це індивідуальне якесь забезпечення, да, там, чи до там, роти, там, взводу і так далі. Ми всі прекрасно розуміємо, що в держави немає тих можливостей, щоб повністю здійснити те забезпечення, яке зараз необхідне в реаліях нинішньої війни. От, тому що ну, це великі процеси логістики, там, тендерів там, і так далі. І якісь моменти держава навіть не може провести такі операції там, в закупівлях і так далі. І відповідно тоді вже включаються волонтери, включається <laughs> своя зарплата, там, і, ну, дивлячись, які потреби. Да? І в результаті, ну, так у нас бійці одні з кращих забезпечених бійці і наші підрозділи. От, одні з кращих в плані забезпечення від, грубо кажучи, там, армійських шкарпеток, які вже всі оцінили, що да, в Збройних силах, от, в плані там речового забезпечення, всі їх полюбили. От, і закінчуючи зв'язком там, у вигляді старлінків там, чи ті самі дрони, так, якби, якусь частину невеличку дає держава, звісно, але та кількість, яка дійсно насправді необхідна для якісного виконання завдання, вона набагато більша ця потреба, і теж нам допомагають фонди, допомагають волонтери, які там індивідуально працюють. Це все максимально дякуючи людям.
От чи легко стати частиною вашого батальйону?
В принципі, як проблеми такої немає. От, є сайт наш там 1bat.com.ua, так, можна через сайт просто заповнити анкету і там подати себе на вакансію якусь. Ну, там є перелік вакансій, все подивитись. Можна через рекрутинговий центр, наприклад, тому що дуже, от я зараз отримав таке підтвердження того розуміння, що в чому перевага таких рекрутингових центрів. Людина боїться пройти у військкомат. От, мислення яке, що зараз я прийду, мене бусифікують, там, грубо кажучи, да, запакують і кудись відправлять, і не знаю, коли я там зможу родичам відправити повідомлення, що я вже в армії. От, а не те, що в армії, а десь там в окопах. Да? І цього люди найбільше, напевно, бояться. Так, звичайно, це страх за своє власне життя, і це нормально. От. Якщо людина приходить в рекрутинговий центр, це цивільні люди. От, там зазвичай там сидять приємні дівчата, які там розкажуть, що от є такий підрозділ, там є такі вакансії і так далі. Проведуть попередню бесіду з людиною, людина там почує, які є в нас можливості, розкаже так само про себе, що от яка людина, який досвід в людини, які є навички і так далі. І відповідно вже люди з рекрутингового центру, вони там скажуть, що от є перший штурмовий батальйон, у них є отакі от ваканти. От, і зв'язуються вже з нашим представником, який безпосередньо займається мобілізацією, рекрутингом, і вже вони там вторинну таку співбесіду проходять і домовляються про те, що буде людина мобілізована в наш підрозділ. Ми проводимо пряму мобілізацію, тобто людина потрапляє одразу до нас. От єдине, що ми вже потім відправляємо цю людину там на базову загальну військову підготовку, тому що її мають всі пройти, от без неї ніяк. Ось. Якщо там є необхідність, ми там ще після того десь 2 тижні людина проходить до підготовку, тому що там у нас є там своя специфіка, да, вже ми дивимося на саму людину, які якості вона проявляє під час цієї підготовки, що можна цій людині довірити і яку там більш вузьку якусь спеціальність її направити. Да. Якщо людина до цього часу проходила якісь курси, там, чи такмеду, чи оператора дрона якогось, без різниці, чи це там квадрокоптери, чи це роботизовані наземні системи. Так, ми зараз намагаємося ці всі речі максимально реалізувати в нашій роботі. От якщо в людини є вже такі навіть навички підготовки такої в цивільному житті, то це набагато плюс в плані того, куди можна потрапити. Так само Чимало людей бояться, що от їх зразу відправлять на бойові, от, а вони мають там, наприклад, вищу юридичну освіту, мають досвід, да, і такі люди теж потрібні там в діловодстві. Ось, чимало роботи в тилу для того, щоб ті люди, які в окопах, в бліндажах, могли виконувати впевнено своє завдання і були всім забезпечені. Ось, тил займається тим, щоб ці люди нічим не були обмежені, наскільки це можливо. От, відповідно, теж є такі спеціальності, такі ваканти там, в логістиці, в механіці, там десь ремонтувати навіть ту саму техніку і так далі. Роботи вистачає для всіх.
Таке різностороння робота, якщо взяти.
Так.
Але все одно, чи є певні критерії до людини, от якими якостями, чи вміннями, чи фізичною підготовкою, чи, можливо, вікові якісь обмеження, яка може от доєднатися до батальйону «Да Вінчі»?
Ну, вікове обмеження, це зрозуміло, що не молодше від 17 років, от, і не старше 60. Тут ми вже нічого не можемо зробити, є закон, і ми його порушити не можемо. Але якщо людина сама захотіла прийти до нас в підрозділ, то, в принципі, це єдині обмеження. Так, можливо, там є якісь нюанси по здоров'ю. Да? Там, якщо людина проходить військово-лікарську комісію, там, їй там ставлять висновок обмежено придатний, тут теж вже починається, скажімо так, індивідуальний підхід, тому що в чому обмеження до людини? Тому що так в нас є чимало бійців, військовослужбовців, які мають висновок обмежено придатний, от, але вони все одно виконують якісь функції, вони все одно несуть користь на оборону нашої країни. От, тобто з цим особливих якихось проблем немає. Звичайно, якщо в людини там є якісь там по стану здоров'я проблеми, які потребують лікування, от, то краще спочатку пролікуватися, відновитися і тоді вже приходити на службу. Ось так.
А навчання скільки часу триває? І чи це якась особлива підготовка?
Навчання триває 45 днів. От, і ось два тижні ще до підготовки. В принципі, це стандартний набір базової підготовки. Можливо, він дещо якісніший може бути, там, на відміну там, від інших якихось навчальних центрів. От, тому що ні для кого не секрет, там, у відкритому доступі це там є якісь там скарги на те, що там десь добре готують стрільців, але там прогалина в підготовці там, до медичній допомозі, так, там парамедики.
От, або навпаки, от, не без того. От, на жаль, інструктори – це теж люди, і, або на щастя, так, от, і десь можуть бути якісь моменти недопрацювання. От, але людина все одно після цього навчального центру, коли повертається до нас, ми аналізуємо те, яку підготовку людина пройшла, які навички вона здобула, і вже допрацьовуємо. Тобто одразу людина теж не піде там на фронт, не маючи достатньо якісної підготовки. Тому що для нас теж важливо, щоб бійці, коли вони групою кудись висуваються, вони були впевнені один в одному, що кожен має певний рівень навичок, як мінімум.
Так, в мене теж знайомий, він розказував, коли там проходив обстеження, і каже, дивишся, там, які люди там їх бусифікували, так, і ти просто думаєш, чи от я, каже, з ним кудись там піду на якесь завдання, от ти не можеш довіряти, чи можна, чи не можна.
Так. На жаль, так, є така проблема, що люди, яких бусифікували, вони не мають і не мали, і не мають жодного бажання продовжувати нести службу у Збройних силах України. Хтось розуміє, що да, ну, раз уже так пішло, от, настав цей час і відповідально все ж таки ставиться до того, що ну тоді, значить, я буду служити, я буду виконувати завдання настільки якісно, наскільки я зможу це робити. А хтось до останнього там намагається якось ухилитися. Ось, і, ну, на жаль, є ця проблема, і, на жаль, є певні проблеми там з довірою. Але це вже питання в тому, що є командири. От, наші командири всі вихідці з піхоти, з бойових. Тобто у нас нема жодного командиру підрозділу, який просто десь там прийшов після військової кафедри в університеті і просто став командувати. Всі мають досвід бойовий, безпосередній, і всі знають, що це таке. От, і, відповідно, як людині донести те, як потрібно виконувати завдання, які дії потрібно вживати, які заходи для того, щоб першочергово вижити. От, тому що якщо поки ти живий, ти ще можеш виконувати завдання, да, і в тебе ще є шанс повернутися додому нормально цілим. Наскільки це можливо, там, вберегти своє здоров'я і так далі. І коли людина бачить, що командир до бійця нормально ставиться, намагається максимально його підготувати до тих всіх умов, то в цього бійця десь в якийсь момент і виникає оця довіра і розуміння, що, ну, дійсно все буде нормально, наскільки це можливо в умовах війни, звісно ж. От, але що, ну, типу, це не м'ясо.
На вашу думку, от взагалі оцей процес мобілізації, який в країні відбувається, яким чином, от, ну, ваша думка про це, і взагалі яким чином от можна заохотити людей йти захищати свою державу?
Як військовослужбовець, мені складно критикувати там рішення командування, там, і що яке, зокрема, стосується мобілізації, так? І десь є прогалини, десь, на жаль, не тактичний, а стратегічний результат, можливо, має більш негативний характер. Разом з тим, ми можемо згадати Другу світову, наприклад, і оголошення про війну, так, і всі хором, великим натовпом були відправлені захищати країну. Зараз ми живемо в більш правовій державі, от, де в кожного є великий вибір, але разом з тим наша держава перебуває у стані війни. Можливо, ця війна не так в юридичній площі, скажімо так, оформлена, да? От, у нас правовий режим військового стану. І багато хто цим користується. У всі війни люди не хотіли йти на війну. Ніхто ніколи не хотів йти на війну. Я теж не чекав цієї війни, там сидів, коли ж вона нарешті почнеться. Але це вимушена дія. І насправді, якби більше коло людей, громадян цієї країни включилися у цю війну, максимально докладаючи зусиль, можливо, вона би набагато раніше і закінчилася би. І ми вже там 11-й рік її не продовжували б. І от стосовно мобілізації, я думаю, що ще будуть переглядатися рішення і, можливо, будуть якісь інші способи шукатись, як її проводити. Можливо, зміниться трошки політика єдиного марафону, ось, і отаких от інформаційних посилів до населення, от, пропагандистських, які мали би закликати і інформувати населення більш якісно в плані реального стану справ. Тому що просування фронту ні для кого не секрет, всі можуть відкрити Deep State, і наскільки це все змінилося, і наскільки змінився темп зсуву лінії фронту.
От, власне, якщо от люди йдуть вже захищати, наважилися чи думають йти захищати свою землю, от до чого їм потрібно готуватися? От, власне, щоб вони розуміли, от насправді з ким воюють українці.
Ну, війна ж не з Путіним, це в першу чергу треба розуміти. Це так самі живі організми, які йдуть для того, щоб тебе вбити. Твоє першочергове завдання – вижити. Для того, щоб тобі там же ж вижити, тобі потрібно вбити противника. Ти не дивишся на це як на людину. Це істота, яка хоче тебе вбити. І це просто елементарний природний відбір, от, який існував ще там з печерних часів. Так? Або тебе вб'ють, або ти вб'єш. На жаль, така ситуація. Ось. І це якщо ми говоримо там про піхоту, та, безпосередньо, таку, яка там часто перебуває в якомусь там прямому контакті. От, разом з тим, завдяки технологіям, от, які ми зараз максимально намагаємося включати в свою роботу, стає все більше дронів, не тільки авіаційних, так, а так само наземних, різні роботи, які там з спеціальними установками, які можуть наносити ураження, які можуть мінувати, які можуть приїхати навіть того самого бійця евакуювати. І чим більше ми будемо застосовувати цих технологій, тим менше ризиків для життя безпосередніх бійців. Тобто оператори, так, вони вже на певному віддаленні від лінії зіткнення безпосередньої знаходяться, і це вже несе якби менші ризики того, що може щось там відбутися зі здоров'ям або життям. От, і тому готуватися в першу чергу треба це курси тактичної медицини до медичної допомоги. Так? Вони, мені здається, зараз, я не знаю, в якому місті їх не організовують. Безкоштовні, коштовні, там, оплачувані, ніщо не буде зайвим. Банальна навичка вдягнути швидко на себе ж турнікет, вона завжди може врятувати твоє власне життя. Ось. І так, курси дронів. Якщо людина там, можливо, захоплюється стрільбою, там, снайпінгом якимось, так, ходити, знаходити тири, знаходити полігони. Якщо є можливість там придбати якусь там найдешевшу гвинтівку з оптикою для того, щоб от саме відпрацьовувати свою навичку. Ясне діло, що там ті, які застосовуються на фронті, це вони коштують там набагато більше, і це вже інше питання там забезпечення бійця цією гвинтівкою там, і набоями відповідними. Ось.
Але якщо людина має інтерес до якоїсь справи, можливо, там це радіотехніка, так, і людина там буде займатися тим, що там перепрошивка радіостанцій, там налагодження зв'язку. Ось. Це, ну, купа роботи. І просто свій якийсь інтерес цивільний, який в мирному житті були якісь зацікавлення, його просто подумати, як ці навички, ці знання можуть згодитися на війні, на службі безпосередньо. Ось так і їх розвивати.
Нагадайте ще раз, якщо хтось захоче стати частиною батальйону «Да Вінчі», то розкажіть, куди звертатися в першу чергу.
Google, перший окремий штурмовий батальйон «Да Вінчі». Наш сайт одиничка bat.com.ua. Якщо це Рівненщина, то рекрутинговий центр в Костополі. І ось нещодавно ми ще з Рівненським познайомились, там теж люди зацікавились у співпраці. Ось два рекрутингових центри поки що. А так само ми зараз працюємо з громадами і, можливо, навіть якщо прийти до голови громади ось, і сказати, що я хочу в перший окремий штурмовий батальйон, то він знайде з нами зв'язок.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був командир взводу 1-ї окремої штурмової бригади «Да Вінчі» Іван Швая. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, все буде Україна!